Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на друге та третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, другого серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Після чотирнадцятої години тринадцять хвилин дня починається стресовий час чорного місяця. Тому всі посіви та роботи з розсадою необхідно завершити до часу Гекати, тобто до чотирнадцятої години дня. Нагадаємо, що можна до чотирнадцятої посіяти насіння чорної редьки, дайкону, редьки сучасних сортів, коренеплодових овочів в теплицях. Але ці овочі не будуть довго зберігатися, бо це час стихії води. Ефективними будуть тільки поливи рослин. Добрива не використовуємо перед народженням молодика. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. І важлива інформація: не можна проводити другого серпня обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води. І другого серпня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Завтра, третього серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак до чотирнадцятої години одинадцять хвилин, а потім перейде в знак Лев. Продовжується складний період Гекати. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Ефективними будуть поливи тільки до тринадцятої години дня. Добрива не використовуємо перед народженням молодика. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. І не можна ще третього серпня проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Тут більше працює ще стихія води. І третього серпня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання для різних заготівель. Все-таки більше тут у нас енергії води, а значить, продукція дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на друге та третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут будуть працювати енергії стихії води знаку Рак. Не можна переїдати в ці дні, не використовувати для харчування молочні продукти, сирі овочі теж не підходять, хоча фрукти, ягоди підходять, а от овочі треба все-таки термічну обробку зробити. Холодну їжу не використовуйте і холодні напої. Що ж ми готуємо? А ми готуємо Овочеві супи, салати з відварених овочів, рибу, морепродукти, дуже корисна морська капуста, житній хліб. Всі доступні овочі ми обробляємо термічною обробкою. Фрукти, ягоди можна їсти свіжими, без обробки, але, будь ласка, вони повинні бути теплими, не холодними. І дуже корисні в цей час горіхи. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Всім, всім, всім бажаємо усіляких гараздів, щастя та радості, миру та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!